Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Ну що ж, блокування консолей Xbox і аккаунтів, призупинення роботи аккаунтів Xbox. Сьогодні хочу побалакати з вами про бани. На ютубі у мене під відео є багато коментарів, де люди пишуть, що там за це можуть заблокувати, за те можуть заблокувати е- і так далі. Отже, які я знаю випадки, за що дійсно блокували, і, і що самі пишуть майки. Ви зараз можете самі піти в Google, вбити, за що можуть заблокувати вам Xbox або аккаунт, і ви потрапите на офіційну сторінку Xbox, де, де майки покроково прописують стандарти своєї спільноти, що не можна робити, що можна робити, вони не прописують, вони прописують, що не можна робити. Там дуже багато пунктів, ви, ви здивуєтесь, я думаю, ніхто з вас це не читав. Я там прочитав і я був здивований насправді. Які ж бувають види блокування у Microsoft? Їх буває два види. Це блокування аккаунтів і блокування консолей. Відповідно, консолей Xbox Series, Xbox One і так далі. Почнемо з блокування аккаунтів. Майки вам можуть призупинити роботу вашого аккаунту. Так, ви зможете на нього увійти, але якщо він призупинений, то у вас просто не буде працювати онлайн. Десь рік-півтора тому, мабуть, півтора роки тому, майки ввели нову систему штрафів з восьми пунктів. Посилання на цю систему є в мене в телеграм-каналі, також воно буде внизу під відео, ви можете перейти по посиланню, залогінитись і подивитися, чи є у вас удари, як вони називають. Отже, майки ввели цю систему штрафів і прописали покроково, що не можна робити. Ну, насправді, багато чого не можна робити, але не за все це, не за всім цим йде бан. Отже, як ви знаєте або не знаєте, система блокування аккаунтів, вона працює автоматично, за це відповідає програма. Бот, давайте так його називати. Тобто там не сидить, звичайно, що там не сидить, не знаю, мільйон людей, які слідкують за кожним аккаунтом, такого немає, на це просто нереальні ресурси і немає сенсу. Якщо у майків є продвинуті там технології, штучний інтелект і так далі, і він сам, він сам вас фільтрує і бачить, що ви зробили, і може вам виписати бан. Бан, ну давайте так, називемо два види блокування саме аккаунтів. Є тимчасове блокування, є блокування назавжди. Тобто все, ви його не розблокуєте, вам його... Ну, розблокувати насправді аккаунт можна, написавши техпідтримку, якщо ви дійсно вас там випадково заблокували, і таке теж буває. До речі, вас можуть розблокувати, такі випадки бували. Отже, тимчасове або постійне блокування аккаунту. Що не можна робити, щоб вас не заблокували, щоб система вам не видала бан? Давайте спочатку я вам поясню, що буде, якщо, наприклад, вам, ну, видадуть, ви щось зробили, що не можна, і вам виписали, наприклад, п'ять ударів з вісьми.
Вам заблокують просто гру в онлайн. Ви зможете грати в сюжетки, ви зможете завантажувати ігри. В принципі, ви ніяк, якщо ви не граєте в онлайні, то ви навіть не побачите, що ваш аккаунт в бані і так далі. Вам просто заблокують доступ до не до Xbox Live, а саме до гри в онлайн з іншими гравцями. Тобто покатати FIFA в Ultimate Team або в Warzone у вас не вийде, Fortnite і так далі, World of Tanks, всі ці ігри працюють в онлайні. І якщо ви просто граєте там Відьмака, я не знаю, або в Red Dead Redemption, в сюжетку або в джі ті ей, то ви не помітите, що ваш аккаунт навіть в блоці. Якщо ж вам на постійній основі заблокували аккаунт, то ви не зможете заходити. Якщо ж ваш аккаунт заблокували на постійній основі, не тимчасовий, то там вже блокується не тільки доступ до гри в онлайн, там вже блокується і Xbox Live. Тобто ви вже не зможете завантажувати свої ігри і в них грати. Ну, вам просто треба буде створювати новий аккаунт. Якщо Xbox Live вам заблокували, то, вибачайте, ну вже у вас не буде доступу до вашої бібліотеки ігор, і ви не зможете відповідно в ці ігри грати, навіть в ті ігри, що встановлені, тому що лі-, система не зможе перевірити ліцензію, і ви не зможете, ну, відповідно, їх запускати. Тому в цьому випадку треба створювати лише новий профіль. Отже, тимчасове блокування – це блокування доступу до гри в онлайн. В інші ігри ви в сюжетки можете грати, але якщо постійне блокування профіля, то ви вже навіть не зможете і в сюжетки грати. Тобто тут залишається тільки створювати новий аккаунт. За що ж майки можуть заблокувати, ну, за що система, ця, оцей бот, ця програма може заблокувати вам доступ до онлайну? Давайте це так називати, тому що це не повноцінне блокування, як, наприклад, це з консолями Xbox. Ну, це, але це пізніше, про це пізніше. Отже, система, у них працює система, як я вам вже казав, ви можете зайти на офіційний сайт Xbox і почитати правила спільноти Xbox, і ви там зариєтесь до вечора, панове, ви там зариєтесь, то і ви там стільки прочитаєте, ви здивуєтесь, ви будете, вау, і це не можна було робити, а, навіть це не можна було робити. <laughs> Ну, за це вас не заблокували, і це нормально. Отже, що, майки, що я, я не рекомендую робити, щоб вам не призупинили ваш аккаунт. Отже, по-перше, це очевидно, що це образа інших гравців в мережі Xbox Live. Тобто не треба, якщо у вас ви програли комусь десять нуль у FIFA, або вас розібрали на запчастини, там, не знаю, в Call of Duty, в World of Tanks, не треба йому одразу йти писати там образи гравцеві і так далі, тому що він може на вас поскаржитися. Один раз, може, нічого не буде, дивлячись, які ви образи написали, тому що система Xbox, вона все одно сканує оці повідомлення, що ви написали. Навіть якщо гравець може не поскаржитися на вас, система все одно може зрозуміти, що ви його образили, і виписати вам бан. За що в мене тут підказки написані, за що ще можна отримати це блокування системи.
Це публікація непристойного або забороненого контенту. Я пам'ятаю, десь рік тому, коли шуміла Baldur's Gate три, була така хвиля критики на Microsoft Xbox, що система почала блокувати гравців за те, що вони знімали кліпи, просто знімали відоси, коли проходили Baldur's Gate три. Як ми знаємо, що в Baldur's Gate три є такі заборонені сценки, де оголені персонажі, і люди знімали ці сцени, просто відоси на консолі. Система їх автоматично завантажує на сервер і автоматично перевіряє на заборонений контент. І вона бачить, що там якраз таки заборонений контент, і на автоматі виписує вам блокування. І ви такі: вау, да я ж просто грав в балду, і тут мені прилетів бан. Ну добре, не буду грати в онлайн, буду продовжувати грати в Baldur's Gate, тому що, як я вже кажу в сотий раз, блокування аккаунту – це просто блокування до доступу гри в онлайн. Отже, також я не рекомендую робити свої нікнейми там з матюками, якимись непристойними словами. Знов таки гравці можуть на вас накидати на вас скарг, або система теж це автоматично може просканувати. Ну, вона, якщо <laughs> система насправді там можна надурити, замість там цифри якісь ставити, замість букв схожі з символами, і система не може, одразу може і не побачити, що там матюк, але якщо гравці скарг накидають, воно з задоволенням вас заблокує. Якщо ви будете якісь такі дрібні порушення робити на постійній основі, на постійній, постійно, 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 також система вам накидає цих ударів, ба-ба-ба-ба-бам, і ви побачите, скільки у вас там ударів. Якщо у вас буде вісім з восьми, то вам онлайн заблокують аж на цілий рік, на дванадцять місяців. Про цю систему штрафів, нову, стару, вже стару, можна балакати довго. Ми не знаємо усіх там пунктів, усіх пунктів, що можна робити, що не можна робити. Багато чого прописано в спільноті, правила спільноти Xbox, але ж ніхто з нас читати це не буде, а читати там реально багато. І всі оці пункти, що я назвав, не порушувати, то забудьте і ніколи вам не заблокують ваш аккаунт. Давайте одразу я вам скажу такі базові речі, що за зміну регіонів, там за Нову Зеландію, якщо ви хочете на три-чотири години раніше пограти в нову гру, за те, що ви погасили якийсь там код з Аргентини чи Туреччини, ну не заблокують вам аккаунт, не заблокують. В дуже, в дуже рідких випадках були, ну, може, там я чув пару випадків, коли дійсно за ключ, нібито, нібито за ключ з Туреччини Аргентини майки призупинили на три-чотири місяці онлайн. Знов таки, давайте, блокування насправді аккаунтів, як я вже кажу, це так дуже-дуже гучно звучить, типу бан аккаунту. Ну що бан? Ну просто в онлайн ти не зможеш грати і все. Ось тобі і весь бан. Будь ласка, сідай і грай в сюжетні ігри. Забудь про онлайн на той час, коли тобі забанили, <laughs> майки забанили доступ до онлайну. Магазин буде працювати, ігри будуть працювати, ютубчик, все це буде, інтернет буде працювати. Не буде працювати тільки онлайн-ігри, все.
Ось вам і бан. Інше ж діло, друзі, це блокування консолей Xbox. Наприклад, есочка, моя улюблена есочка, якщо б її забанили, якщо її забанять есочку, не дай Боже, то з нею вже нічого не зробиш. На іксі там хоча б є диски, ви з дисків зможете грати. Так, давайте почну одразу з того, що якщо вам заблокують консоль Xbox, розблокувати її вже неможливо. Записали, неможливо. Все, її один раз блокують назавжди. Ви вже нікому там не напишете, щоб її розблокували, немає зворотного зв'язку. Майки стверджують, що блокування Xbox у них проходить вручну, тобто це не програма, це там людина сидить, перевіряє всю інформацію. І якщо ви дійсно зробили, ну, дуже серйозне порушення, прям дуже серйозно, вам заблокують консоль, і якщо її заблокували, то все. На S може тільки на запчастини піти, або дивитися можна ютубчик та цей в інтернет, в інтернет в браузері. До речі, можна GeForce Now грати. <laughs> Так що можна не викидувати еску, заходити через браузер на GeForce Now та грайте. Щось таке. Або, до речі, xCloud, не знаю, я не перевіряв, мабуть, xCloud теж має працювати через браузер. А ось на X там трішечки поприємніша ситуація, там можна купляти диски і грати з дисків. Отже, якщо Xbox заблокували, будуть працювати тільки диски, браузер, де і все. Ігри не будуть працювати, бо доступу не буде к Xbox Live. І ви не зможете не завантажити гру, ви не зможете, відповідно, не запустити, тому що ліцензію ніяк воно не перевірить без інтернету, а сервер вам не відповість, бо консоль заблокована. Вибачай, друже, ні, не відповість. Отже, за що ж такі майки злюки можуть вам заблокувати ваш улюблений Xbox? Звичайно, що ви самі можете зараз піти і почитати, але я вам все розповім. Бан консолі. Повторюся, це один раз і назавжди. Все. Тобто, якщо заблокували, забудьте, ну скільки ви туди отак от не тарабаньте, ніхто вам не відповість. Вам скажуть, вибач, друже, консоль, якщо заблокували, хоч ти її БВ купив вже заблоковано, ну ми тобі не допоможемо. Давайте звернемося до сайту Microsoft. Насправді, майки виділили там три пункти, за що можуть забанити вам консоль, але їх на, набагато їх більше, ми їх всі не знаємо. І вони індивідуальні, вони самі вирішують, за що її там заблокувати, за що ні, але є такі загальні дійсно пункти, що точно не можна робити. Я виписав, щоб нічого не забути. Отже, перше, і це такий самий-самий у них серйозний пункт, це взлом програмного забезпечення. Для того, щоб ви якось там запускали ігри без ліцензії, для того, щоб взламати Xbox, там, як це було за часів, наприклад, Xbox триста шістдесят, і безкоштовно грати в ігри. За любе втручання в П З вам Гарантовано виписують блок моментально, отак от, чук, за секунду. Також майки наголошують, що заборонено любе втручання в залізо консолі для того, знов-таки, щоб, щоб залізти в П З і знов-таки взломати і запускати безкоштовно ігри, тобто щось припаяти, якийсь там чіп і ще щось, це теж заборонено. Наприклад, якщо ес ес ді-шку замінити, чи може якусь іншу детальку, як ремонт, то, скоріш за все, не скоріш за все, вашу консоль не заблокують. Тут мова йде за то, за те, що ви втручаєтесь в обладнання, щоб обійти е, захист, оцей захист ігор і запускати ігри безкоштовно знов-таки. Отже, заборона втручання в роботу системи Xbox. Ну, я думаю, це очевидно, що, що любий виробник за це просто одразу заблокує вам консоль. Також консоль можуть заблокувати за крадіжку облікових записів, за фішинг і за інші спроби якось надурити Microsoft або гравців, гравців на Xbox. Що мається на увазі надурити, я не знаю. Ну, знов-таки вони дають посилання на оцю спільноту, правила спільноти Xbox, де там просто, ну, читати не перечитати. І там дуже багато пунктів, насправді. Також, друзі, є пункт, який майки не пишуть на сайті, але я точно знаю таких людей, яким заблокували консоль за це. Це за покупку доната, донатної валюти в дешевих регіонах іншим гравцям. Не собі на аккаунт, а іншим гравцям. Наприклад, за донат в Call of Duty, за донат в World of Tanks, за донат в Fortnite і так далі. Оці сервісні ігри, якщо ви багато кому, у вас, наприклад, друзі в Європі, в США чи ще десь, і ви на своїй консолі в Україні, наприклад, купляєте їм донат в Туреччині, будьте, друзі, обережні, тому що, тому що є велика вірогідність, що вашу консоль майки заблокують за це. Так, за ігри вони не блокують. Ігри в Туреччині можете друзям купляти, я ще не чув, щоб за ігри блокували, а ось за донат я чув не від одного чоловіка. Це є, за донат вони реально можуть вам заблокувати. Як аккаунт можуть заблокувати, до речі, вашому ж другу, тому кому ви купляєте, так можуть і заблокувати вам консоль. І більша навіть вірогідність, що вам консоль заблокують, чим аккаунт другу. Також майки пишуть на сайті, що консоль можуть заблокувати за інші серйозні порушення, за які інші серйозні порушення ми не знаємо. Знов таки вони дають посилання на свою, на правила спільноти і читайте, отже, все самі. А в правилах спільноти, як я вже сказав, там читайте все самі, там навіть не мож-, там дуже, дуже, дуже багато чого не можна робити. І, наприклад, ви знали, що не можна в я-, в онлайн-грі в якійсь, там в трьох, в чотирьох е, спеціально бігати і вбивати одного гравця. Тобто це заборонено, преслідувати одного гравця, його спеціально вбивати. Так, друзі, там дуже багато цікавого. Почитайте, якщо, якщо <laughs> хочете здивуватись, що не можна робити на Xbox. <laughs> Але ж не за все це буде бан. Там, ну, насправді і регіони не можна змінювати на консолях Xbox, тому що це правила спільноти, ви маєте свій регіон встановити. У нас в Україні його немає, тому нам можна. Ну, за такі дрібниці майки точно не будуть вам нічого блокувати. Давайте я ще скажу, за що майки не блокують. За підписки, там індійські коди, які вже не працюють, на жаль, на старі аккаунти, за коди, які ми купляємо там на сайтах десь турецькі, аргентинські навіть, вони не блокують ні аккаунти, ні консолі, тим паче. За те, що ви зробили Нову Зеландію і пограли там на чотири-п'ять годин раніше офіційного релізу, за це теж вам майки не заблокують ні аккаунт, ні консолі. Друзі, ну а якщо ви стикалися з такими проблемами з блокуванням аккаунтів і консолей, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, може я щось не сказав, може я щось забув, або, або може я чогось не знаю. У моїй практиці мені жодного разу не блокували, слава Богу, не блокували консолі, все у мене окей, я перевірив свій профіль, профіль у мене чистий, нуль ударів із вісьми. Нагадаю, що ви теж можете перевірити свій профіль по посиланню, я посилання залишаю внизу під відео, також залітайте, панове, в мій телеграм або вайбер канал і підключайтеся до спільноти Xbox, якщо там якісь будуть масові бани, блоки і так далі, звичайно, що ви, ви перші дізнаєтесь, що там сталося, що не можна робити і так далі, тому що я завжди, завжди викладаю новини е, в моєму телеграм-каналі. І ви нічого цікавого не пропустите, це точно. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори, ставте цьому відео, підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі, пишіть свої коментарі внизу під відео. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.